Підтримка європейських колег, які, не зупиняючись протягом повномасштабного вторгнення, робили аукціони, виставки, про це розмовляли, наголошували, що українські зоопарки, вони в дуже катастрофічній ситуації, і тому нам треба допомагати.
Тому ми вирішили, нікуди ми не їдемо, нікого не евакуюємо, працюємо тільки з, з тваринами, так як це було, коли перший раз на нашу державу напали фашисти. Так, як було в сорок першому році, так ми зробили і цього разу.
Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and N G O Euro-Atlantic Course. I'm your host, Varvara Shmygaleva. In today's episode, we'd like to talk about the survival of animals in zoos and other protected areas during the war. After Russia's full-scale invasion, a third of the total area of the Nature Reserve Fund of Ukraine was in combat zone. The Russian invaders are destroying our country's unique landscape. According to the Ministry of Environmental Protection and Natural Resources, about two hundred territories of the Emerald Network, which is two point nine million hectares, are at risk of destruction. Reserves Askania Nova and Yelenetsky Steppe, national parks Azovo-Sivarsky and Dzherelhatsky, as well as zoos of Mykolaiv, Kyiv, and Kharkiv regions, were not able to provide food for animals, since it was impossible to neither purchase nor deliver the cargo. Wild animals living in Ukraine zoos, eco-parks, and shelters have become hostages of war. Some of them ended up in active war zones. Some animals were killed by occupants, some were stolen, like a raccoon from Kherson Zoo. Some, unfortunately, died due to stress and weather conditions during power outages. Others needed to be evacuated. Nevertheless, Ukrainians and our friends from European countries actively help animals in zoos, providing food, medication, and supporting staff. If you want to find out more about this subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so you don't miss our videos in the future. To begin with, please welcome Lyudmila Denysenko, director of Lutsk Zoo. She will explain how her staff managed to perform their main duties, saving and nurturing wildlife during Russia's full-scale invasion, and who is helping them operate along this way.
Повномасштабного вторгнення Луцький зоопарк виконував свої основні функції – це рятування та збереження життя тварин. Так до нас потрапило кількаденне лосеня лапка, яке без е, участі людини у своєму житті воно, звичайно, не вижило. Тому всі працівники на тривалий час, майже десять місяців, стали мамами для лосенятки, які годували. Вона і зараз знає своїх всіх доглядачів.
Також було врятовано безліч птахів, це і лелеки, і білі лебеді, і довгохвості сови, де і боривітри, і канюки. Тварини, які гарно проходять реабілітацію і можуть себе забезпечити у природі, вони, звичайно, завжди повертаються у природу. Працівники зоопарку їх випускають у місце звичного їм середовища. А ті е, тваринки, які вже не зможуть себе чи птахи забезпечити, от, наприклад, як лосеня лапка, якою людина асоціюється з їжею, так, вона всіх знає, якщо її випустити зараз десь у ліс, вона при першій ліпшій нагоді вийде до людини, яку побачить. І, е, на жаль, поки що вона дуже маленька, щоб самостійно собі добувати їжу, то тому вона лишається у зоопарку. А також Луцький зоопарк дякує і Асоціації зоопарків України, яка е, почала надавати потужну підтримку усім українським зоопаркам завдяки допомозі із Європейської асоціації зоопарків і акваріумів. Це не завжди були кошти, це були і харчі, які були передані до нашого зоопарку, а також е, наші європейські колеги, знаючи про ситуацію з відключеннями електроенергії, вони відразу нам запропонували придбати генератори, щоб ми собі вибрали на свої зоопарки, якої саме потужності нам вони потрібні. І е, ці генератори були із Європи доставлені до нашого зоопарку. Тому така підтримка європейських колег, які, не зупиняючись протягом повномасштабного вторгнення, робили аукціони, виставки, е, про це розмовляли, наголошували, що українські зоопарки, вони в дуже катастрофічній ситуації, і тому нам треба допомагати. І ця допомога не припиняється і зараз, тому що навіть на цій неділі, на цьому тижні в штаті Флорида теж відбува-, буде відбуватися великий аукціон для підтримки українських зоопарків.
Next, please hear from Volodymyr Topchii, director of Mykolaiv Zoo. He will talk about his decision to stay despite the threat of Russian occupation and worldwide support of the zoo, its animals, and its staff.
Зоопарку у цьому році виповнюється вже сто двадцять два роки. Це найбільший зоопарк в державі. У нас найбільша колекція тварин, біля чотирьохсот видів тварин живе в зоопарку, біля чотирьох тисяч екземплярів. Дуже багато тварин занесені до Червоної книги, і зоопарк має велике і наукове значення, і соціальне значення, тому що ми не тільки зберігаємо тварин, а ми ще й займаємося науковою пропагандою. Цілий рік ми працювали в період війни.
великими надіями, великими тривогами. А не можу сказати, що це було легко. Треба було зберегти колектив людей, треба було зберегти тварин. А з перших днів війни ми звернулися до наших а, а, містян, до волонтерів з проханням допомогти зберечь, зберечь наш зоопарк. І а, ми мали дуже великий отклик від людей. І нам допомагали люди не тільки Миколаєва, не тільки України, а люди з усього світу. А, а, купували білети в зоопарк онлайн, а, переслали кошти, а, відправляли корма для зоопарку. У нас дуже великі стосунки з зоопарками Європи, Польщі, Чехії, Німеччини, Голландії, Нідерландів. І от за, завдяки цьому нам вдалося ситуацію утримати і зберегти зоопарк. Що у нас було декілька поставок сублімірованих кормів від зоопарків Польщі, Чехії, Німеччини, Голландії, Естонії. А також у нас дуже великі зв'язки з Асоціацією зоопарків і акваріумів Європи. А, і ця асоціація зібрала один мільйон сімсот тисяч євро для зоопарків України. І ці кошти вони перераховували на а, спеціальний счет, який був зроблений. І а, з директорами зоопарків України ми раз у неділю збиралися онлайн і думали, як ці кошти розподілити між, між зоопарками України. То ми, тому ми дуже вдячні нашим колегам з ЯЗА, Європейської асоціації, нашим колегам з зоопарком Європи. Питання може, може, може і стояло, але як це зробити, ніхто ж цього не знає. А в марті прошлого року, як і зараз, ще була зима і було холодно, мороз. І тому як вести слонів, жирафів, бегемотів, це легко сказати, але як це зробити? У нас не було і зараз нема такого, такої, такої кількості е, спеціальних транспортних е, ящиків для перевозки тварин. Тому куди вести? А якщо вести, то чим кормити в дорозі? І коли це все почалося, Миколаївський, е, Миколаїв був в оточенні, був, був пів, був на півкільці. А, і тому одна дорога була тільки на Одесу, і вона була загружена. І якщо ми це зробили, ми в дорозі просто Наші тварини просто погибли від морозу, від холоду, від голоду. Тому ми вирішили, нікуди ми не їдемо, нікого не евакуюємо, остаємося здесь з тваринами. Так, як це було, коли перший раз на нашу державу напали фашисти. Так, як було в сорок першому році, так ми зробили і цього разу.
You've been watching a special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic Course, dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Слава Україні!